Всім привіт! Сьогодні у нас 1 листопада, це означає, що ми підбиваємо підсумки маленької нашої рубрики «ЗБУЛОСЬ» за жовтень 2024 року. І в цьому місяці я знову не змогла визначитись, оскільки там учасники набрали однакову кількість коментарів, тому переможців буде аж 4. У нас три колоди будуть, колоди мандрівника і одна моя улюблена девіантний місяць з тоненькими, обережними такими білими рамочками. Але ви в мене є завжди цю колоду бачите, я завжди нею працюю, вона мені дуже-дуже подобається. Це оці валенсівські такі милашні чортеняка. Вона, я не можу сказати, що вона прям темна, не можу сказати, що вона прям світла, але вона дуже робоча, вона дуже кльова. І мандрівник, це в порівнянні з, наприклад, з девіантним місяцем, це нова колода, бо це колода цього року. В ній є дві додаткові карти, це психонавт і шаман, але я їх відклала, я ними не користуюсь. Торці я сама пофарбувала, не квецила маркером. Зазвичай, ну, тут білі торці. Не дуже раджу робити щось такого типу, як я зробила звичайними маркерами. Треба все ж таки обирати або акрилові, або якісь такі, які не мажуться, бо я собі наробила шкоди, я пофарбувала їх чорною фарбою, яка потім мені фарбувала руки. Ну, тобто таке. Колода класична, я думаю, що вам навіть не потрібен буде мануал, бо вона, ну, класичний вейт. Ви часто в мене її бачите, вона дуже позитивна, дуже яскрава і не лякає. Красива, і деталі красиві, і пропрацьована вона з художньої точки зору дуже гарно. Так що вона обов'язково буде піднімати вам настрій. Ну і я оголошую в нас за жовтень імена переможців. Нагадую, в нас їх 4. Це Юлія Борсук, Наталі Бонд, Марія Руденка і Україна побіждає. Ці четверо учасників, я вас дуже прошу в першому закріпленому коментарі пройти по посиланню в окрему закриту групу на чотирьох, ну от на ці чотири учасники, там, де ми з вами обміняємося, ви мені пришлете скріншот з вашого аккаунту Ютубу, щоб я бачила, що це дійсно ваш аккаунт, що це дійсно ви писали коментарі. І потім я візьму у вас координати нової пошти, куди вам відправляти, і відправлю вам подаруночки. Ще до вас поїдуть маленькі наліпочки, такі патріотичні, Believe in Magic закреслено і залишено ЗСУ. Тобто вірити треба лише в ЗСУ і карта України. Такі наліпочки. От. І я дівчат, або, може, там Україна побіждає, може, це і хлопці, вибачаюся, якщо щось не так. З цих чотирьох учасників Юлія Борсук, Наталі Бонд, Марія Руденко і Україна побіждає, я вас вітаю з перемогою. Я думаю, що вам колоди дуже сподобаються. Чекаю вас в маленькій закритій групі для того, щоб отримати ваші координати.
Щодо подальшої участі в цьому конкурсі, залишаємо ми ще на листопад і на грудень, обов'язково буде. Далі буду думати, як змінювати правила чи як робити краще, так, щоб нікому не було прикро, що він, наприклад, чогось там не отримав. Треба буде щось подумати з нового року, якось трохи внести певне різноманіття. Правила на листопад і на грудень залишаються такі ж самі, як були. Тобто, якщо ви дивитесь, все одно витрачаєте час на перегляд моїх відео з моїми розкладами, і ви бачите, що щось збувається, якась подія, ви приходите в те відео, там, де я казала, що це повинно відбутися, і пишете коментар, починаючи зі слова «збулось», бо я відфільтровую коментарі в кінці місяця за словом «збулось». І тоді я бачу їх. І просто пишете, що саме збулось з того, що я казала. Приписувати мені те, що я не казала, не треба. І підряд всі новини з Телеграму теж мені, будь ласочка, не треба копіпастить, тому що, ну, я ж все це вручну читаю і все це також бачу. Отака в нас маленька рубрика, і потім в кінці місяця я просто дивлюсь, хто приймав участь в цій рубриці «Збулось», хто більше помітив того, що справдилось, і визначаю переможців таким чином. Ось, що я вам ще хотіла сказати. Для тих, хто вивчає таро, для тих, хто знаходиться... І до речі, щодо відправки, це виключно для України, тобто відправка лише по Україні новою поштою за мій рахунок. Тобто, якщо, наприклад, ви десь за кордоном, наприклад, ви десь в Європі, ви ховаєтесь від війни, і у вас тут є родичі, то без питань я на ваших родичів в Україні відправлю. Головне, щоб в них, ну, працювала нова пошта. Ну, але, ну, всі інші, хто там з інших країн, по типу там з Рашистану, ну, я думаю, що вони не приймають в цьому участі, бо їм дуже прикро читати там збулось на те, що в них там вибухає. Тому я думаю, що, ну, це зрозуміло, що я не вітаю в будь-якому вигляді хороших руських. Ось, і все. По цьому я все сказала. Тобто рубрика в нас ще діє. За листопад, за грудень точно будуть такі ж самі правила, як були. Тобто ви бачите відео, ви можете коментувати, що саме з цих відео збулось, як воно програлось. Не забувайте слово «збулось», бо я по цьому слову потім шукаю в кінці місяця коментарі. Ось, і все. Колоду я дарую і за свій рахунок відправляю новою поштою лише виключно по Україні. Все підряд з новин переписувати не треба, бо я, ну, не настільки крутезна тарологиня, щоб прям все вгадувати. Так, і ще маленька в мене об'ява. Для тих, хто хоче вивчати таро через ігри, або просто хоче спілкування на невимушені теми, в нас є чат.
Чат в нас такий більш як сімейного типу, це, звичайно, безкоштовний чат, це виключно для українців, де б вони не були. Тобто ми не вітаємо нікого з інших, так скажемо, просторів, там ніякої Самари, ніяких там інших, так скажемо, людей, які дуже хочуть попідглядати. В нас є чат. Чат, я зараз дам посилання на цей чат. Там ми спілкуємось про все, і трошки про політику, і про рецепти, і про руни, і про тюльку, і про Крим, і ну, про все, про все. Тобто у нас там спілкування, ну, невимушене, зовсім невимушене. І періодично ми граємо, ну, вірніше, в нас завжди, завжди є завдання певні, тобто ми, наприклад, там є фотографія людини, вона закривається, там залишаються лише там певні там або очі, або там якась частина тіла для того, щоб можливо було считати енергетику. І можете робити там завдання на цю закриту картинку, і потім там через день або через два, після того, як вже всі, хто хотіли, виконали завдання, ми відкриваємо, і потім ви таким чином вчитеся бачити, що вам кажуть карти, незважаючи на там, те, чи розумієте, про кого ви робите розклад. Тобто це дуже крута практика, бо за рік я вже бачу по дівчатах, що, наприклад, з того, як починали, і вже до сьогоднішнього дня, вже за рік дівчата реально називають прізвище того, хто захований за картинку. Це дуже круто. Чат в нас безкоштовний, лише в нас є правила. В нас не можна ніяким чином сваритися при тому, коли ви зайшли в чат. Я там теж спілкуюсь періодично. Нас зараз там більше 80 людей. Ну, тобто я запрошую, можете заходити, і невимушене спілкування вітається. У нас єдине є правило. По-перше, коли ви зайшли, треба сказати, як вас звати, звідки ви, в якій ви країні зараз знаходитесь, чи ви в Україні, чи ви десь за кордоном, чи вивчаєте, ви займаєтесь таро, загалом чим ви займаєтесь, і ключове питання в нас п'яте, чи Крим. І правила чату в нас які є, тобто, коли ви зайшли, будь ласка, вітайтеся і кажіть, звідки ви, хто ви, щоб ми могли відсіяти всіх ворогів на етапі ще входу. Або потім також зроблю акцент на тому, що якщо, наприклад, людина просто сидить в чаті, дивиться, як ми спілкуємось, ділимось там якоюсь інформацією, а потім ну, просто читає її і ніяк не реагує, нічого не пише, то це сприймається вороже і, звісно, там через певний час я або адміністратори будуть видаляти. Щодо правил чату, у нас перше правило – сепаратизм і заклики до здачі території одразу бан.
Ні з ким не можна сваритися, нікого не можна принижувати ніяким чином, нікого і нічого не рекламувати, ніяких там майстрів, інших там якихось там спеціалістів, нікого не педалювати, нікого не рекламувати. Четверте в нас правило – це не розгойдувати надмірно зраду, типу там ми завтра всі помремо і все проче. Всі ми це вміємо, але тримаємось в рівновазі. Не треба також ці політичні гойдалки розгойдувати, там зеліботи, парахаботи, оце все проче. Ну, це теж нікому воно не потрібно, ми просто спілкуємось там на невимушені теми, для того, щоб нам всім було комфортно. Також не можна тягнути вкиди незрозумілих джерел і ПСО всілякі. І якщо там ви сидите ще в якихось чатах або групах інших тарологів, то ніяку інформацію з нашої групи не можна нікуди переносити, бо всюди у нас є очі навіть у русні в чатах. Не можна сваритися через те, хто якою мовою розмовляє чи пише, бо дівчата всі і хлопці в нас теж не вчорашні, і декому дуже важко переходити, дехто вчиться, і тому не треба цих зауважень зайвих робити. У нас маленька демократія. І далі, що можу сказати, що якщо ви виходите з чату без попередження, ну, назад у нас дороги немає. Ображати інших не можна, відсутність активності і спілкування буде сприйматися як вороже ставлення та як те, що вам чат не цікавий, і або ви є ботом, або росіянським шпигуном, і ми будемо за це виганяти. Ну і все. Чат у нас виключно для підтримки один одного, для спілкування, яке насичує позитивом і не виснажує, для того, щоб зробити наше життя в ці часи трошки краще. Тому таке в мене запрошення до чату, якщо хочете доєднатися. Я зробила це запрошення виключно для цього відео, щоб побачила саме та кількість людей, яка дійсно цікавиться картами, дійсно цікавиться розкладами. І, ну, знову ж таки, наголошую, що там ви теж можете пограти і в тому числі відгадувати, наприклад, певні локації, або там в нас нещодавно нова маленька традиція завелась, ми там ще кіндери вигадуємо. Ну, тобто в нас весело, іноді не дуже весело, бо як ситуація в Україні, так і в нас в чаті вона відображається. Але я сподіваюся, що можете знайти собі доволі затишне спілкування. Ну, а на зараз все. Дуже дякую тим, хто приймав участь у рубриці «ЗБУЛОСЬ» цього місяця. Міцно вас всіх обіймаю. Тримайтеся, будь ласка. Все в нас з вами було, є і буде Україна, і ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми з вами незламні і нескорені. Головне, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.